Кольорові олівці Bic Kids Evolution. Коли падають, стержень залишається цілим. Бік. По-перше, якість.
Поринь у яскравий світ музики разом з улюбленим денім брендом Colins Jeans Fest. Купуй джинси Colins та отримай шанс потрапити на світовий музичний фестиваль. А також отримуй додаткові подарунки та знижки до 50% за кожні придбані джинси. Вирушай з Colins Jeans Fest на фестиваль.
Шумиш? Просте, швидке рішення. Сісілоан. Кредити онлайн.
Чудова промова. Тепер отара точно піде за нами. Тупі вівці.
Він думає, що ми підемо за ним, як ягнята. Так, хлопці?
Red Bull надає крила.
Ух, це креско. Суперзлакове і дуже смачне. Поки не докрескаю все-все, не заспокоюсь. Ха. Ну і я ще крескаю. Крескаю. Крескаю.
Ми сміливі. Ми відважні. Ми рішучі. Нас 65% тих, хто обрав смак Пепсі.
Новинка від Віши. Мінерал 89. Гель для шкіри навколо очей. 89% термальної води та кофеїн. Підтверджена ефективність. Шкіра зволожена, розгладжена та зміцнена. Темні кола менш помітні. Щоденна доза сили для яскравого погляду. Мінерал 89 від Віши. Запитуйте в аптеках.
Щоб розповісти про нову зернову каву Маккафе в Макдональдс, ми могли б зачарувати красою далеких кавових плантацій. Могли запросити баристу хіпстера, який ставиться до кави занадто серйозно. Ми навіть могли випустити епічний блокбастер, але ми знаємо, що один ковток зернової кави Маккафе розповість вам набагато більше. Кава Маккафе тепер в усіх Макдональдс країни.
Чого ти досі таскаєшся з цим бананом?
Мені нормас.
Це Тарас, йому нормас. А це Сава, завжди красава.
Потрібні гроші? Манівео.
І ти красава.
Крута новинка від Тік-Так. Фруктовий мікс та ягідний мікс.
Я зміцнюю волосся так само, як тіло. Пантін живильний коктейль, наче мультивітамін для волосся. Волосся сильніше на 100%. Пантін живильний коктейль. Краса у силі.
Ти вимагаєш від тіла більшого, щоб досягти своєї мети. Природна Моршинська допомагає тобі відновлюватись щодня. Моршинська. Твоє тіло, твоє майбутнє.
Є проблеми, про які не говорять, але це не значить, що їх не існує. Вони поруч. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять. Цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
Колекція обручок від Золотого віку. Тобі личить моє кохання.
Сосиски Ранчо. Смачно, тому що справжнє.
Це літо запам'ятається назавжди. Разом із найзірковішим дитячим фестивалем «Чорноморські ігри». Наймолодші артисти і топові виконавці в одному великому шоу. Монатік, Время и стекло, The Hard Kiss, НК і Настя Каменських, Мішель Андраде, Тарабарова, Альоша, Нікіта Ламакін, Злата Огнєвіч, Віталій Козловський, Антитіла, Наталія Гордієнко, Мята, Олександр Пономарьов, Еліна Іващенко, Девід Аксельрод, Оля Цибульська, Меловін, Мозги. В останній вечір літа у суботу 31 серпня о 18-й. Тільки на М1.
Безліч спокус запалюють силу принадливих ідей. Рішучий стає першим і забирає усе. Перший такий, як ти.
Я стану батьком через 9 бік. Одна бритва Бік 3 до місяця гарного гоління.
Я покажу тобі Париж.
Комфі. Гаджети круті, як і ти в інеті.